Бажаю здоров'я, друзі! Сьогодні ми поговоримо про список кораблів, які були захоплені російськими окупантами в 2014 році. У цей список входять судна, які були захоплені або пошкоджені, також потоплені. Загальна кількість захоплених кораблів 12, пошкоджених 8. Я постараюсь все докладніше вам розказати за пошкоджені кораблі. Тому почнемо. До речі, за кожного підписника я буду донатити на авто для ЗСУ. Якщо ти хочеш підтримати також донатом, то посилання я залишу в описі. Наш список відкриває підводний човен «Запоріжжя». 21 березня 2014 року захоплений російськими окупантами. Росією оголошено був тендер на утилізацію підводного човна. За останніми даними, окупанти планують перетворити наш підводний човен «Запоріжжя» в музей. Луцьк. Корвет проєкту 1124М. 20 березня 2014 року був захоплений російськими військовими. За словами голови Комітету Думи РФ з питання оборони, корабель планується включити до російського флоту. Хмельницький. Малий протичовновий корабель. 20 березня 2014 року був захоплений російськими окупантами та членами Кримської самооборони. Корвет «Тернопіль». Багатоцільовий корабель. Під час вторгнення Росії до Криму був захоплений російськими окупантами 20 березня 2014 року. 20 липня 2023 року під час російських навчань корабель був перетворений на плавучу мішень та потоплений протикорабельними ракетами. Придніпров'я. Ракетний корвет. Захоплений російськими окупантами у 2014 році. Чернігів. Корабель протимінної оборони морської зони. Захоплений російськими окупантами у 2014 році. Судьба корабля невідома. Черкаси. Корабель протимінної оборони морської зони. Захоплений російськими окупантами у 2014 році. Судьба корабля невідома. Костянтин Ольшанський. Великий десантний корабель. Костянтин Ольшанський є багатопалубним плоскодонним десантним кораблем океанської зони із півбаком і розвиненою кормовою надбудовою. Захоплений російськими окупантами у 2014 році. Був включений окупантами в склад Чорноморського флоту ворога. Фрегат «Гетьман Сагайдачний» – багатоцільовий корабель Військово-морських сил України. Флагман ВМС України до березня 2022 року. Було заплановано вивести із складу ВМС у 2031 році, але після початку російського вторгнення в Україну 2022 року був введений з ладу та покладений на ґрунт в Миколаєві. Був затоплений українськими силами 3 березня 2022 року, аби не дістався рашистам. Слов'янськ. Патрульний катер, побудований для берегової охорони США, затонув унаслідок ракетного обстрілу рашистського літака 3 березня 2022 року. Станіслав. Броньований десантно-штурмовий катер. 7 травня 2022 року під час штурму острову Зміїний десантно-штурмовий катер «Станіслав» був уражений російською ракетою і затонув.
Трьох членів екіпажу вдалося врятувати, а п'ятеро зникли безвісти. Акерман – малий броньований артилерійський катер, захоплений російськими окупантами у 2022 році. Захоплений рашистами в ході боїв за Маріуполь, переведений до Новоросійська. Кременчук – малий броньований артилерійський катер. В квітні 22 році Кременчук був захоплений російськими загарбниками в ході бойових дій по обороні міста Маріуполь. Лубни – малий броньований артилерійський катер, був захоплений у 22 році в ході бойових дій по обороні міста Маріуполь під час повномасштабного російського вторгнення в Україну у 22 році. Вишгород – малий броньований артилерійський катер. Під час повномасштабного вторгнення був захоплений разом з малим артилерійським катером Акерман в тимчасово окупованому Бердянську. В серпні 23-го року стало відомо, що росіяни змінили корабельні бойові модулі КАУ-30М на захоплених кораблях. Зняті бойові модулі КАУ-30М були перевезені на виставку трофейного озброєння. Генічеськ – рейдовий тральщик. В липні 22-го року був потоплений в Чорному морі через ракетний удар російської авіації під час російсько-української війни. Донбас – корабель управління, допоміжне судно, був знищений 6 квітня 22-го року у порті Маріуполі. Корець – морський буксир ВМС України, дислокувався у місті Бердянськ. У 21-му році ВМС України хотіли перетворити на патрульний корабель. У 22-му році захоплений російськими окупантами. Також є два кораблі, які були на стадії будівництва – це Львів і Луганськ, які були захоплені ще у 2014 році. На 2014 рік Львів був готовий на 95%, а Луганськ на 60%. Будівництво було в Феодосії, де зараз Львів і Луганськ, невідомо. Також невідомо, були вони побудовані чи залишилися в такому ж стані. На цьому, друзі, у мене для вас все. Якщо сподобалось відео, став вподобайку та підпишись на канал, щоб не пропустити ще більше цікавих відео.